Заковала зозуленька в саду на помості, гей, приїхали до дівчини три козаки в гості.
Ми в Печенігах. Це козацьке містечко часів заселення Слобідської України.
До дівчини три козаки.
Селище розташоване біля Печенізького водосховища, яке стало улюбленим місцем відпочинку харків'ян. Саме на берегах цього водосховища неодноразово проводився етнофестиваль «Печенізьке поле».
Водосховище стало великою перешкодою для окупанта. Вони так і не змогли зайти в містечко.
Тому що була підірвана дамба, не було проїзду. У нас мости всі були позривані.
Ми місяць взагалі були оторвані.
От, да.
Люди залишилися як на острові. У нас так навіть група навіть називалася «Острів».
Ми їдемо спілкуватися з учасницями гурту «Криниця», які упродовж півтора року війни майже не зустрічалися. І зараз вони будуть згадувати свій старовинний репертуар, який колись співали разом з Ніною Федорівною Пановою, їхньою відомою керівницею, яка зараз не з ними. Ці українські пісні і більш сучасні, і старовинні були у них в душі.
Я співати почала, коли мої сусіди, мама з сусідами вишивали коври. Та мама у мене теж співала, а я маленька, сижу з ними.
Майже всі учасниці гурту весь період війни прожили в Печенігах, зіткнулися з тим страхом і болем, який принесла війна.
Це був ад тут.
Оце першого вересня двадцять другого року.
Коло дома піонерів погибла жінка Раїса Водолазька.
На переулку по Харківському мужчина.
І ми поспілкуємося з ними про це і послухаємо їхні розповіді. Печеніги – це селище міського типу, так?
Да.
Розкажіть взагалі.
Було велике село, да? Було велике село, було тридцять чотири організації.
Ага.
Було, була дуже велика лікарня. Назва пішла від племен печенізьких.
Ага. Ага.
Були печеніги. Дивіться, хто розказує, що будто би як у нас тут був этот, тюрма була, де як, як, ну, Наказували там якихось солдатів, рекрутів там чи кого наказували.
Ага.
Тут у нас під, під, музе, під музеєм, отут унизу, там є, там ципки лежать, там ще комнати ті лежать і все.
Політичне.
Ну, будто би розказують, як їм ноги пекли, так вроді як від того пішло, вроді як печі, печено.
Ну, це скоріше така легенда.
Да, да, була, була така легенда.
Да.
Наше приміщення музейне є частиною Новобілгородського каторжного централу. Саме приміщення було збудовано в тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році, слугувало для життя начальника в'язниці і слугувало нижній поверх, цокольний етаж, для утримання переважно політичних в'язнів, не кримінальних, а політичних. Навіть за історичними даними в нашому приміщенні відбував деякий період ув'язнення Павло Арсентійович Грабовський. Сам музей, який на сьогодні відкрив свої двері двадцятого бе-, двадцять шостого березня дві тисячі другого року.
Угу.
Невеличка експозиція. На сього-, на сьогодні до війни було чотирнадцять виставкових кімнат.
А розкажіть взагалі про свій колектив, як він називається і в якому році він заснований?
В п'ятому году.
Уже тридцять років нам було.
В вісімдесят п'ятому году він, по-моєму, заснувався. Заснувала Ніна Федоровна і її мама Багацька Анна Івановна.
Ой, мама її прекрасна.
Називається Криниця.
Вони саме з села.
Криниця, так?
Назвали Криниця.
В театрі опери балета виступали. Ми багато виступали.
По селах їздили, нас приглашали.
А по селах так це взагалі по нашим.
Зустрічали так радісно, все село приходило.
Клас, клас.
Які взагалі у вас були музиканти? Ви казали про гармоніста. А які ще музики були? Чи були інші виконавці на інших інструментах?
Да, були, були. У нас цокотушки обязательно.
Ударні були,
Да, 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 да. Оце саме дівчатки.
Ні, ну це ми саме в нас там ті
Віра там така штучка така.
І ото, що так, і отак.
чавунчики, всякі оці ті.
Рубель, може, був, да?
Да, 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 да,
Було, було, це теж
Рубелі
рубель, да, да.
було. Це
качалка, рубель.
А, качалка, да.
Бубон був, да? Бубон,
Да.
Да.
качалка, рубель.
Да, бубон, потім
Це ударні.
Да.
А е,
Ні, ні, не було більш нічого.
це наше, це наше дівчата.
скрипочок не
Ні.
Ні, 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 один Ваня у нас був.
було, скрипок не було.
Ні.
Тільки гармошка була, да?
Тільки гармошка, тільки гармошка.
А де він зараз?
У Парижі.
Парижі.
Восьмеро дітей у нього.
Сім.
Восім.
Сім.
Мені сказали шість.
Хай буде так.
Прив'язку до співу розкажіть.
От, проробила всю життя на племстанції, от, а тоді пішла як на пенсію у дві тисячі шостому році. Ну так мені було скучно, куди не піду, не те, не те. Тоді мені сказали, там співає Криниця.
Тобто ви з пенсії вже тут співаєте в Криниці, да?
Співаю, да, тому що, ви знаєте, куди не піду. Я думала, ну вообще виброшена за борт, все учила, для чого я вчилася, я все.
А пісня вам трошки допомагає, да? Оце емоційне і спілкування є, да, з людьми?
А, а воно, ви знаєте, крила розкрилися. І зараз оце ж війна, сидимо по домам, по всякому буває, і в погрібі, і всяке.
Я співати почала, коли мої сусіди, мама з сусідами вишивали е, коври.
Ото хрест, хрестиком вишивали, болгарським там все.
Саме вишивала, не гачком робила, а вишивала.
Ні, виби- набивали, вибивали, да, і такі, і такі були.
Вибивали, вибивали.
Мама в мене теж співала, а я маленька, сижу з ними, я в батьків одна, і мене за собою мама кругом брала. І так потихеньку, а я сиділа, мугичила, мугичила там що-небудь, а вони почули і, а ну давай. Дома ще мене мама підтренувала трошки. Я прийшла вечором, сидимо, вишиваю. І я потягла, потягла і все.
Це у вас називається тягнути, да? Оце правильно казати.
Да, потягла, потягла, потягла. І всім сподобалося. Вони підхватили другим голосочком, мама моя теж первим. І так і завжди ми збирались вечором в кожній сім'ї, всі сусіди, наш переулочок по очереді вишивали коври. О п'ятдесяті роки, да.
п'ятдесят, п'ятдесят третій.
А потім ми з Вірою Дігтярьовою пішли і все. Ми йшли просто не в криницю, а ми йшли в магазини скуповуватися, а вона й каже, давай зайдемо ось сюди, ось музикальна школа.
І все, і залишилося, да?
Ой, в мене серце в п'ятки. Все, я вже відтіля не могла вийти.
Це другий дім.
Да, правильно.
Я як не піду на репетицію, я больна. Піду туди.
Я теж пишу вірші, мої вірші друкувалися в газетах. Відіграли вже весілля, Хома женився, а через три місяці в нього син родився. Як це могло швидко статись? В дружини питає. О, який ти недалекий, та відповідає. Три місяці я з тобою, три зі мною ти, три місяці удвох живем, як ти не верти, разом дев'ять, зрозуміло? Так, сказав Хома, а я тут, Бог зна, що думав, мало не зійшов з ума. Я от прийшла донька і каже, мам, я от такий анекдот почула. Я говорю, давай я на нього напишу вірш. Ну, я, я замінила Олександру Ніколаївну, старосту у Криниці, староста у Совєті ветеранів і староста в клубі любителів прекрасного.
І дома староста.
І дома староста.
Ой, піду я понад лугом, ну да я, ну да я, там мій милий оре плугом, ну да я, ну да я, там мій милий оре плугом, ну да я, ну да я, понесу я йому їсти, ну да я, ну да я, чи не скаже мені сісти, ну да я, ну да я, чи не скаже мені сісти, ну да я, ну да я. Він наївся та й напився, ну да я, ну да я, ще й на ріллю похилився, ну да я, ну да я, ще й на ріллю похилився, ну да я, ну да я.
А скажіть, будь ласка, ви кажете, у вас керівник Ніна Федорівна, так?
Да.
Е, ну вона зараз десь
У Германії.
В Германії.
Ага, виїхала через війну, так?
Війну, да, да, там
Вона Розкажіть взагалі, ну от печеніги, я так розумію, що це ж прямо на лінії вогня вони були, так? У вас через ріку вже стояли.
Да, да, нас стріляли тут.
Багато побомбили домів, багато.
На кожній вулиці.
На кожній вулиці. У нас, у нас у дочки упала прямо, зять був у хаті, а упало і відбило півхати, кришу знесло.
Ну всі живі, здорові.
Да.
Як у вас взагалі, коли почалася от війна для вас? От, от уже двадцять четвертого лютого?
Конечно, сразу.
Для нас, да, у нас сразу ж бабахнуло Чугуїв.
Ага.
І на
І ми на купол, і люди збиралися їхати, там у мене сусіди збиралися їхати через плотину, ми їх не пропустили, а в них маленькі дітки, одному два місяці, одному сім років. Вони попросилися до мене в хату, я тут на Харківській живу. Чоловік у хаті жило сорок днів, в общем, до першого апреля, то так, з хати в погріб.
Травня місяця. З травня місяця вже почалися такі суттєві обстріли, гинули люди. Взагалі в нас, ну, от бага, ну, хто вдома був, перебував, хто на городі був, і ну, постраждалих багато, ранених. Люди просто ну, ну, на городі там пололи, убирали, що там. І починається обстріл. Люди навіть не, не вспівали зреагувати, тому що ніякої тривоги в нас не могло бути, тому що ну, обстріл, якщо починається, ти просто їдеш на велосипеді, починається обстріл, і тобі ну, нікуди тікати, я не знаю. Ми от їхали так один раз і попали під обстріл, взагалі нікуди, хоч ну, просто в якийсь магазин заскочити. Так само люди були вдома на вгороді, і от попало так, що одного він там порався, і одного мужчину вбило на смерть, тим там ну, повредило руку. Про дома, там, про постройки вже ніхто нічого не каже, гинули люди.
Печеніги не були під окупацією, так?
Ні.
Ні. Мартова, Артемівка і Новий Бурлук.
У нас стояли наші люди, наші солдати стояли. Но...
І Базалівка, да.
А як вдалося окупації уникнути?
Тому що була підірвана дамба, не було проїзду. У нас мости всі були позривані.
Ми місяць взагалі були оторвані від міра.
Да, да, ми, були, ми жили як на острові. Да.
Окружені, окружені.
Но стріляли по нас від душі, кожний день і від душі.
То зараз що з цією дамбою?
Зараз відновили, відновили.
І зараз вже і водосховище.
Да.
А воно у нас водосховище було не тронуте.
Тобто
Дорога, дорога.
Коли підірвали полотно Печенізької греблі проїзд унеможливився і підірвали містки Кицівський і Кочатовський.
Угу.
І тоді люди залишилися як на острові. У нас так навіть група навіть називалася «Острів».
Угу.
І не було можливості сюди підвозити ніякі продукти, нічого. І привозили все в такій кількості, що людям потрібно було, видавали, ну, там, по пів хлібини в день.
Угу.
Люди стояли очередь, черга була там по три, по чотири години стояли, займали очер-, чергу.
Угу. Страшне.
А це було десь при, приблизно майже місяць, тому що то, тоді вже, коли в Кицівці насипали чуть-чуть дорогу, то вони тоді вже змогли більше товару завозити.
Угу. Угу. Угу.
Вже, да, да, да.
Звучить як блокада якась просто. От дійсно воно страшне.
Це було наскільки все, ну, якби спонтанно, внезапно, що люди не вспівали навіть зреагувати на це.
Угу.
Кожного тижня в нас був зелений коридор, коли вивозили людей.
Угу.
Це з Куп'янська, з Волчанська.
Угу. Ага.
От, е, гуманітарна місія була, оце все Красний Крест, і вони вивозили людей.
Угу.
Там кожного понеділка вони. І от люди, ми навіть розуміли, що ну, от, більша вероятність того, що от, ну, чуть-чуть договарювалися ж з цими руськими, що не буде, не будуть стріляти, да.
Угу. Угу. Вогня. Да, да.
І люди так от, знаєш, знаєте, могли щось собі запланувати, поїхати щось вдома зробити, наприклад, щось позабивати, щось там трошки подивитися, там хто собак поїхати покормити, просто туди.
Угу. Угу. Ну да, да.
Ну, це не завжди спрацьовувало, я вам хочу сказати. От, да, да, обстрілювали.
Все одно вони, навіть коли був зелений коридор, вони все обстрілювали ці евакуаційні колони.
Да, да, да.
Який жах. Страшне.
Розкажіть, будь ласка, ви от казали про підвал, як от і в ту війну, да, тут були.
Ховалися.
Да, а тут як в цю війну ховалися ж?
Да, жили
А, да.
На вечір заходимо туди, їду брали з собою, там ложили двері, а тоді там там
Дівчата наші ходили. Ніна Федорівна теж ховалася.
А хто з вас ховався тут?
матраси ложили. З собою.
А хто з вас ховався тут?
Я ховалася, там, да.
Тут, да?
Ну, тут там стіни такі, що ви.
Ми вдома попогрібали.
А як ви вдень вдома сюди приходили, чи як обстріл?
На ніч приходили. Днем, знаєте, днем як днем. От, ну, все одно багато сусідів, наприклад, у мене всі повиїжджали, я там сама одна осталася, діти теж далеко, внуки, правнуки. Ну, в общем, дуже сложно було.
Є круглосуточно жили тут.
Да, да.
А багато людей тут жили? Ну,
Ну, якось, ви знаєте, вміщалися всі.
Тут жили в домі культури жили.
Ага.
От, вміщалися і на столах даже лежали.
М, багато людей.
От, да.
Довго цей період тривав, що люди приходили?
Ой, та я вже й не пам'ятаю. Ну, і поки ото така була напряжена обстановка.
Ну так десь неділі дві.
Поки не Поки не ви. Поки не відігнали туди їх.
Да.
З сел повиганяли все, вони оттуда нас бомбили.
Так це ж аж у вересні сталося.
Оце ж, да.
І виходить, ви з лютого двадцять другого року оце отут люди спали.
Да, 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 да.
Да, да.
Оцей весь такий довгий період.
Угу. Поки не одігнала їх, сволочі, тому що ну туди стріляли на страшне.
Далі почалося життя в музеї. Перший авіанальот у нас був двадцять шостого березня. Якраз на ювілей нашого музею було б двадцять років, ми збиралися святкувати в нашому закладі. Але це був авіанальот. Бомбили в нас територію ближче до водосховища. Це був ворожий літак. Були перші будинки зруйновано в нас селищі Печеніги. Градами били нас, з мінометів обстрілювали. Було всього. Було прийнято рішення евакуйовувати всі предмети, упаковувати, ховати, тому що ми не знали, чи зайдуть росіяни до нас, де вони знаходяться, ще не було таких конкретних даних.
Угу. Угу.
Експонатів у нас було досить багато, більше п'яти тисяч на начало війни для нашого невеличкого музею, ну досить таки багатенько.
Угу. Ну да.
Ми їх швиденько спакували, загерметизували і відправили на зберігання, щоб не було доступу до них, тому що могли зайти росіяни. Якщо їм це було не потрібно, бо це наша історія, вони могли просто зіпсувати, знічівити.
Скажіть, оце ви казали, що у вас є пісня, місцевий поет, і ви складаєте пісні, чи хто складає пісні на, на його вірші. Що це за пісні і що це за поет? Розкажіть трошки, хто він?
Петро Васил...
Петро Пантелійович.
Петро Пантелейович Василенко.
Угу. Кого спала думка скласти пісню на...
Рідний край. Ніна Федорівна.
Тобто це пісні, що ви...
Вона дружила з ним. Вона дружила, вона на його вірші складала мелодію.
Україно, сіються дощі на твої розвеснені роздолля, і як вірші у моїй душі проростає в буднях твоя доля.
Ви під час війни збиралися, щоб репетиції проводити або просто поспівати?
Ні. Ні, ні, просто ми собирались. Ми, у
А де
Та ми,
нас
збиралися тут?
я, я, я була в Харкові була,
Галя, Надя, у мене.
Ага.
почти що півтора року була, дочка забрала. Я так не хотіла, ну, ну що ж, думаю, мої ж дівчата тут, ну як, що я поїду, що буде? А вона каже, мама, ні, якщо суждено, всі разом, все. І я там ото була, а, а сам, душа тут, а душа тут, а до дівчаток дзвоню, переживаю, плачемо, общаємося ж, значить. А тоді таке я кажу, так, все, везіть мене додому, я не хочу. І як я приїхала додому, і ми зустрічаємося. Ми тепер і снідаємо, і обідаємо, і вечеряємо.
Ми часто, ми часто.
Ви якось думали от про традиційні свята, от йшла ж там і Пасха, і Трійця.
Конечно.
Було якесь таке бажання все ж таки щось, ну, чимось себе зігріти в цей момент, да?
Конечно.
От що ви робили?
Гуляли. Ну, ми, ми, в мене ж були люди на Пасху.
Угу.
І ми тут Варили яйця, красили, і паску, і це, ми пекли паски.
Пекли паски.
Святим.
А було з чого пекти, продукти, так, своє було.
Да, були, конечно, конечно.
А на трійцю, на, на зелені святки, що у вас?
Ну, ми ходили, я ходила, наприклад, в церкву. У нас служба йшла, служба кожен божий день йшла, батюшка кожен божий день
А у вас наряжають у вас хату зеленим, там, зеленим, да?
Да, да.
наряжають, а як же, в суботу.
Ну от розкажіть трошки, що от ви робили, як ви прикрашали?
Ну, от в суботу, що пішли м'яти нарвали, любисток у мене росте, за тим конупер росте, всі трави такі ростуть, що пахущі, і квітки.
І куди ви їх, куди ви?
Букет ставили в кухні, на вікна ложили м'яту, вложили, ну, другі, другу траву, трошки по тому, по полу клали, на пол клали, так що...
Веточку вгору.
Ой, мій миленький вареничків хоче, ой, мій милий вареничків хоче, навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая. Та й дров вже нема, милий мій миленький, та й дров вже нема, голубе сизенький, нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая, нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая.
У вас є якісь такі от, ну, місцеві традиції от алкогольних напоїв? Ну, самогонку ж, як кажуть, всюди гонять.
Да, да.
Чим у вас її прикрашають? Що у вас от прийнято настоювати? От ви згадали, що на трійцю такі гарні трави, канупер, я ж знаю, що там анис додавали.
М'ята.
У вас є які рецепти от таких от, ну...
Ні, ми можемо тільки закрасити, там може калиновим, кали, на калину. На, ні, настаю, настаю, настаюємо ми, наприклад, ну от ми там трави всякі, да?
А що це за варіант калину закрашувати?
Я піон настаюю.
Піон? Це щось лікувальне?
Да, піон, він, ну, він його не пити, ним втиратися, там спину стирати, там, ні, ну може й пити, понімаєте, то треба за нього почитати, там яке, то да, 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 да.
А, а. Не переводить продукт.
Ну, на, на, на березки.
На оріхових перепоночках самогон настоюють.
Це як коньяк
Як
Ну,
виходить, да, виходить,
коньяк
я вам
да.
на березових почках.
скажу, є, понимаете, ну я так як анекдот, як хтось розказує про що, то я вже тут. Купив чоботи нові учора Микита. Захотілось з кумом вдвох обнову обмити. Дістав пляшку первачку, огірочки з бочку, надів чоботи нові і нову сорочку. Ця приємна новина – радість для Наума. Ждав запрошення давно він від рідного кума. Ставить пляшку той на стіл, Нарізали сало, швидко випили удвох, та, здається, мало. Та Микита в закуток, де горілка знає, жінка тещу відвідує, то вдома немає. А кум тямущий супермен хоче те сказати, що порядний чоловік має норму знати. Та де ж вона, та норма, Микита питає, розкажи ти мені, друже, хто про неї знає. А он у тебе та картина висить на стіні. Три богатирі у полі, кожен сидить на коні. Вип'ю чарку, каже той, вгору поглядаю. Якщо коні поїхали, ото норма, знаю.
Скажіть, будь ласка, оце от під час війни все одно оце все робилося?
Конечно.
Конечно.
Без цього нельзя.
Стрес знімає однозначно.
Да.
А що делать?
Понімаєте, як, як напряження велике, велике напряження, ти нічого не хочеш. Ти нічого не хочеш. І їсти не хочеться, і пити не хочеться. Піду через дорогу до своєї подруги, до сусідки, а вона суп варить. А я кажу, ну от якраз моя доля не вмирає. Сідаємо, а вона каже, з стола достає бутилочку.
Угу.
О, ну і все. Зараз ми з тобою по чарочки, супиком заїли, а тоді можемо поговорити, пообщатися.
По чарчинці.
І ви розумієте, оце вже як просидиш часок, допустим, так як то
Кажете,
Відпускає.
забуваєш, забуваєш, що за плечима страшна біда.
У нас була тривога, ну, вило все время. І ну, у нас теж з під'їзду всі повиїжджали, ми там з Вітою остались удвох. І ми, а у нас по мій підвал, і її рядом. І ми в підвал перетягли там, намостили, щоб це. Я тож, як тільки починав вити, ну, потім ми привикли, а перший раз страшно було поначалу. Ну, прийшли до неї в підвал, намостили, сидимо, виє і виє. Виє, якраз всю ніч тоді вила. Я кажу, Віта, чому так сидимо? А в мене підвал, у мене налівки там все. Кажу, я зараз налівочку принесу. <laughs> А вона там закось, ну сіли ми. Воно виє, а ми потрошки, а вона сладенька, вкусна. Ну, коротше, ми ту бутилочку осушили вдвох. Потім перед утром уже перестали, кажу, пішли вже додому. Встати, а ми ногами не підемо.
Калиною трава зеленая, там стоїть дівчина, та й засмученая, там стоїть дівчина, та й засмученая. Ой, ти, дівчинонько, та й зарученая, та й через кого ж ти, та й засмученая, та й через кого ж ти, та й засмученая.
Я кохала милого, кохала довгий час, війна почалася, та й розлучила нас. Війна почалася, та й розлучила нас.
А ви вірите в ці слова? От ви співаєте, да?
Да.
А як?
Що, що не помре? Ніколи в житті не помре.
<laughs> А ви взагалі от в перемогу вірите? Як, як от люди, ну от які були почуття тут?
Конечно.
Знаєте, я
Думали, що вже все, все пропало, чи, чи ні?
Я не, не, я не скажу, що я вірю, я вірю в мир.
Ні, багато надіжд.
Я вірю в мир на всій планеті. Я вірю, вірю в мир на всій землі.
Але ж бувають війни, ви ж бачите.
Буває.
І соколе, будь мужнім у бою, героєм жду тебе, та й з перемогою. Героєм жду тебе, та й з перемогою.